Наприкінці минулого тижня розпочали роботи із підготовки і укладання асфальту по вулиці Шевченка. Міське комунальне підприємство «Бердичівкомунсервіс» нарешті підписало договір із переможцем тендеру – компанією-підрядником. Нині спецтехнікою знімають верхній шар ґрунту та асфальтового покриття, зазначає заступниця міського голови Наталія Палкіна.
Ну, поки що вивозять ґрунт з камінчиками, всім, що там накидано, вивозять. Потім буде завозитись крупний щебінь, потім суміш спеціальна, все це утрамбовуватись пластами. Потім буде два слої асфальта, перший 6 см, другий 5 см. Ну, спочатку почнемо частину цю до універмага, щоб звільнити рух на європейський, а потім підемо далі.
А трохи далі по Шевченка днями бердичівляни спостерігали чергове підтоплення.
Я не знала від чого. Бачимо, що вода. А вчора я туди йшла, друге проходжу, бачу, що мокра вода. І хтось іще казав, що каже, теж бачив. Так чи воно й десь, ну зараз вже оттуда нема, ну чуть-чуть протікає.
Це вже на цій дорозі, яку робили.
Ой, мовчіть.
Кажете, що підуть нижче, а там був прорив уже, це все одно?
То не прорив, там проривів немає ніде, це просто за счет зміни температури гуляють труби і з'єднання на великих засувках вони гуляють. Їх треба підкручувати. Підрядник має бути сьогодні і все це устранити.
Стосовно ж робіт по асфальтуванню дорожнього полотна, то підрядник фірма «Автомагістраль», що виграла тендер на 17 мільйонів гривень, працює, доки сприяє погода, без вихідних.
3 дні, три вони вибирають і починають завозити щебінь. Не можу скільки прогнозувати, все залежить від погоди. Дай Бог, ну, вроді погода нам на нашій стороні, будемо бачити.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.